Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft. А, на вулиці стає вечір. Вже яка? Третя частина, а ми досі не можемо облутати той аванпост. Ладно, для початку давайте поспимо. Доброго ранку! О, Міха, здорова. Як життя? Друзі, до речі, пишіть в коментарях, знімати мені з кимось ще відео. Може, щоб мені не було так самотньо грати. <clears throat> Нічого такого, друзі, просто мене чуть не відволікли. Так, а що ви тут всі поспускали сюди? Що там такого? Добре, друзі. Давайте накопаємо камінь. І... Ой, <laughs> проти камінь. Давайте ми скрафтимо лопату. І цей. І добудемо блоки, щоб залізти прямо на башту аванпосту, тільки як мені потім спуститись, я не знаю. А серйозно, а як мені потім спуститись? Я ж помру. Мене доб'ють вони. Зачекайте. А у голема в клітці немає. І що мені робити? Голема у клітці немає. Я не зможу, він мені відволікати. Хоча знаєте що? Друзі, наш же ж світ не на того, щоб досягнення отримувати. Так що я можу вімкнути збереження. <clears throat> Ви нічого не чули. Мені треба просто блоки. Просто купа блоків.
Ну тут же ж не темно. Ні. О. Так. Скільки? 46 блоків. Супер. І так, друзі, ми продовжуємо. Я думаю, можна спробувати до тих гадюків залізти. Так. Починаємо місію. Так. Так. Там їх тут два головних. Ну нічого. Він спустився нібито. Так, вони не бачать мене, що я будуюся. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, як мені тебе бракувало. Ой, як бракувало. Він натягнув арбалет. Мені треба, щоб він спустився. А він не спуститься. Він там, він там. Я достаю? Ні, не достаю. Він спустився. Друзі, це ідеальний нам шанс залізти до них на башту і замурувати їх. <laughs> Все. Ой-ой, ой-ой, друзі. Це просто таке увідомлення. Ладно. А що, не пролізеш, да? Ладно, друзі. Обкраджуємо його. Тут арбалет, морква. Так, сіно і купа дерева. Ви знаєте, як я спущусь, щоб він мене не зачіпав. До побачення! Чпуньк. А чому я спавлюсь в себе на горі будинку? Все.
Місія виконана. Супер. На сьогодні наша місія виконана. Ну це не і зараз що ми. В мене тепер є чим стріляти. Тільки якось це тепер не гарно біля того аванпоста. Отакий от стовп із землі. А вам подобається таке? А, до речі, друзі, що ви скажете насчет цього, щоб мені знімати не самому, а з кимось? Тобто там, ну, не знаю, своїми друзями. Можливо, вони будуть мовчати, бо з мікрофоном тільки я тут, який ви не бачите на веб-камері. Так що пишіть в коментарях. Я обов'язково почитаю і. Ой-ой-ой. І виконую ваше бажання. А ще ми, можливо, будемо грати вдвох на якихось картах з ринку. В мене там є парочку штучок. Ну, а знаєте що, друзі? У мене є план надійний, як швейцарські часи. Якщо я буду території ісслідувати, мандрувати, можна сказати так. Якщо я помру, то я заспавнюсь у себе вдома вже. Тільки я от не розумію, чому я спавнюсь у себе на даху будинка. Угу. Що у нас тут є? А це відображення, мені цікаво, чи там справді. Ні, це не відображення, там справді внизу лід. Пісок? Що тут робить пісок? Це ж зима. А, пісок, який покритий снігом. Нормальненько. Ого! Гляньте, що тут якийсь шип із снігу.
Ладно, друзі, на цьому ми будемо прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Але для початку зачекайте. Поставте мені лайк. Вот. Будь ласка, поставте мені купа лайків. Наприклад, 100. Ну що ж, на цьому ми будемо прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я що? Піду досліджувати територію. Пу-пуру-пуру-пум-пум-пум-пуру-пуру-пум.